Наталя Василівна, багато громадян звертається з питаннями щодо податку на нерухоме майно. Що скажете з цього приводу?
Так. Доброго дня, шановні телеглядачі. Звичайно, що дуже багато є проблем і є питань, які складаються з того, що є зміни в податковому законодавстві. Ми би сьогодні хотіли з вами зупинитися на тих основних, які є в дві тисячі тринадцятому році. Основні зміни в податковому кодексі, які почали діяти з першого січня дві тисячі тринадцятого року, в основному, звичайно, стосуються бізнесу. Але є також деякі питання, які торкують, стосуються і пересічних громадян. Всі ці законодавчі нововведення покликані передусім спростити умови ведення бізнесу, зробивши його при цьому більш соціально орієнтованим та відповідальним. Я хочу зупинитися на тому, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року запроваджено новий податок – податок на нерухоме майно. Цей податок стосується як юридичних осіб, так і громадян, фізичних осіб. Платниками нового податку є ті суб'єкти підприємницької діяльності і громадяни, які мають у власності об'єкти житлової нерухомості. Це ті, які мають житлові будинки у своїй власності. Для переважної більшості громадян законодавчі нововведення не створять ніякого податкового тиску. Так, квартири, які мають менше ста двадцяти квадратних метрів, не підлягають оподаткуванню. Житлові будинки, які не перевищують розмір двісті п'ятдесят квадратних метрів, також не підлягають оподаткуванню. Крім того, є і пільги, які передбачені нашим податковим законодавством. Звільняються від його сплати дитячі будинки сімейного типу, садові або дачні будинки. Крім того, багатодітним та прийомним родинам, які виховують троє та більше дітей, також надається пільга. Прошу на це звернути увагу. І лише власники елітних квартир та будинків будуть сплачувати податки у повному розмірі, і площа яких перевищує більше як п'ятсот квадратних метрів, сплачують їх за підвищеними ставками. Громадяни будуть даний податок сплачувати один раз на рік протягом шістдесяти днів із дня отримання податкового повідомлення рішення, яке мають отримати громадяни до першого липня дві тисячі тринадцятого року. Розраховувати суму даного податку буде податкова служба на На основі поданих даних органами державної реєстрації прав на майно, а також органами, що здійснюють реєстрацію місця проживання фізичних осіб. Крім того, Податковий кодекс передбачає, що власники житлових ділянок і будинків, об'єктів нерухомості можуть самостійно обрати пільгову житлову площу. А юридичні особи самостійно обчислюють суму податку станом на перше січня звітного року і до першого лютого цього року вже подали до органу Державної податкової служби за місцем знаходження податкову декларацію та сплачують поквартально даний податок. У дві тисячі тринадцятому році зміни очікують і платників, які перебувають на загальній системі оподаткування, тобто це юридичні особи, і сплачують податок на прибуток. Введення авансових платежів податку на прибуток значно скоротить документообіг та дозволить планувати витрати для бізнес-активу. Підприємства з річним доходом не менше десяти мільйонів гривень сплачують щомісячно одну дванадцяту частину нарахованого за минулий рік податку. У випадку, якщо платник податку протягом кварталу показує збиток, він може подати заяву, зробити перерахунок і буде до кінця року звільнений від сплати авансових платежів. Наразі це є загальноприйнятою європейською нормою і практикою, що дозволяє зменшити кількість контактів представників бізнесу із податковою службою. Для малого та середнього бізнесу, тобто для тих, у кого доходи не перевищують десять мільйонів, для новостворених підприємств не треба взагалі буде подавати податкову деклара-, декларацію за календарний рік, півріччя, за дев'ять місяців, те, що ви робили протягом минулих років, а сплачують податок лише один раз на рік. Ставка податку на прибуток в дві тисячі тринадцятому році буде зменшена з двадцяти одного відсотка до дев'ятнадцяти відсотків.
У нас в районі є багато підприємців, які здійснюють свою підприємницьку діяльність з касовими апаратами. Що скажете з цього приводу?
Я хочу також звернути увагу наших підприємців, які здійснюють роздрібну торгівлю через, е, магазини торгівельних мереж і при цьому застосовують розрахункові касові апарати. З першого січня дві тисячі тринадцятого року вступає в дію норма Закону про України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг щодо надання звітності про використання ер ер о до органів Державної податкової служби по дротових або бездротових каналах зв'язку за технологією, яку використовує на сьогоднішній день Національний банк України. Що це дасть для наших платників? Основною метою прийняття даного закону є створення більш комфортних умов для суб'єктів господарювання в частині надання можливості подання звітності про використання ер ер о в електронному вигляді, а також зменшити витрати на утримання касової техніки за рахунок економії витрат на друкування паперової контрольної стрічки.
Зазначені вимоги та порядок визначають загальні технічні вимоги до Р Р О, що створюють контрольну стрічку в електронній формі, модемів для передачі звітної інформації на основі принципу функціонування системи зберігання і збору даних Р Р О для додержання податкової служби. Крім того, виконання вимог щодо подання до органів Д П С по дротових або бездротових каналах зв'язку звітної інформації можливе лише шляхом придбання нової касової техніки, а саме Р Р О, що створюють програмну стрічку в електронній формі, так і шляхом доопрацювання існуючої касової техніки та приєднання до неї відповідних модемів для передачі даних. Особливу увагу хочу звернути наших підприємців та юридичних осіб на те, що це дасть змогу абсолютно безкоштовно подавати звітність з усіх видів податків в електронній формі. Це допомагає не лише вам економити час, але й звітувати без помилок. Також усуває прямі контакти представників бізнесу з податківцями, мінімізуючи тим самим корупційні ризики. Отримати сертифіковані електронні ключі для підпису можна цілком безкоштовно у представників акредитованого центру сертифікації ключів при податковій інспекції обласного центру.
А як задекларовують громадяни свої доходи?
Хочу наголосити всім нашим громадянам, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі дванадцятому році. Декларація подається до органу Державної податкової служби за місцем своєї податкової адреси, тобто місцем постійного або переважно постійного проживання. Термін подання декларації до першого травня дві тисячі тринадцятого року. Хто, я би хотіла зауважити, хто повинен подавати таку декларацію і зобов'язаний в першу чергу подати її. Це ті громадяни, які протягом дві тисячі дванадцятого року отримували доходи попередніх періодів від е, отриманої спадщини, подарунків, оренди майна, яку ви надавали протягом дві тисячі дванадцятого року, доходи від операцій з продажу, обміну нерухомого майна, доходи від операцій продажу рухомого майна. Ці громадяни зобов'язані подати декларації до першого травня дві тисячі тринадцятого року. Я хочу звернути увагу для громадян, хто зобов'язаний подати декларацію до першого травня дві тисячі тринадцятого року. Це громадяни, які отримували доходи від особи, яка не є податковим агентом. Тобто це громадяни, які отримували доходи від отриманої спадщини, від подарунків, від оренди майна фізичних осіб, від доходів від операцій з продажу рухомого або нерухомого майна. Крім того, Іноземні доходи, хто отримував, доходи від підприємницької діяльності, доходи від провадження незалежної професійної діяльності і доходи, отримані від двох і більше податкових агентів. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що наші громадяни мають право на отримання податкової знижки за дві тисячі дванадцятий рік. Хто ж при цьому має право на отримання податкової знижки? Це ті громадяни нашої держави, України, які е, мали витрати на слідуючі такі послуги. Сума коштів, сплачених на користь закладів освіти для компенсації вартості навчання, компенсація вартості платних послуг з лікування, страхові платежі за договорами довгострокового страхування, сума витрат на оплату допоміжних репродуктивних технологій, сума витрат на оплату вартості державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, включаючи сплату державного мита, сума коштів, сплачених у зв'язку з переобладнанням транспортного засобу та інше. По всіх питаннях, які у вас будуть виникати, ми вас просимо звертатися до нас в податкову інспекцію. У нас є спеціальний відділ для надання консультацій. І ще раз хочу нагадати вам, що у період деклараційної кампанії податкова інспекція працює з подовженим терміном робочого дня. Ми працюємо щоденно з восьмої години до двадцятої. Крім того, в суботу і неділю з восьмої до шістнадцятої години. Дуже було приємно з вами спілкуватися і просимо звертатися до нас.
Доброго дня, шановні глядачі! Від сьогоднішнього дня ми започатковуємо цикл програм, присвячених дев'яносторіччю створення Дунаєвецького району. І хоч до цієї знаменної події ще й вдосталь часу, але чимало цікавих подій відбуватиметься вже відтепер. Не секрет, що Дунаєвеччина славна гарними людьми, мальовничими місцинами. Це чарівний куточок Подільського краю здатен дивувати та вражати. Про найбільш яскраві з них ми неодмінно розповідатимемо вам в наступних програмах. А сьогодні ми завітали до культурно-мистецько-просвітницького центру, де розсипалось творче намисто пісенних вернісажів, фестивалів, які триватимуть аж до вересня. Про те, що відбувається саме зараз, дивіться далі у нашому сюжеті. На районний конкурс хореографічних колективів сільських клубних закладів до дев'яносторіччя утворення району «Веселкове коло» зібрало чимало творчих особистостей з різних куточків Дунаєвеччини. Кожен виступ вирізнявся своєю оригінальністю, адже артисти старалися від душі. Шкода, що глядачів у залі зібралось не надто багато, адже подивитись таки було на що. Тішило око барвисте розмаїття костюмів та танцювальних напрямків. Не підвели й організатори, гарно підготувавшись до цього дійства. Як саме, про це ми запитали у господаря культурно-мистецько-просвітницького центру Івана Паштепи.
В нас виявилося, в районі є двадцять два таких колективи, сьогодні представлено сімнадцять колективів. По положенню кожний колектив повинен був продемонструвати Один народний танець, другий сучасний танець. Ну, як правило, тут в основному молодь, юні таланти, і це зрозуміло, тому що танець це цього вимагає. У нас компетентне журі визначить переможців, у нас передбачені відзначення дипломами всіх учасників, всіх колективів, і, відповідно, за призові місця будуть вручені нагороди кращим.
Немало сподівань на конкурс було і в учасників. Для когось веселкове диво стало дебютом чи гарним шансом проявити свої здібності і, безумовно, подарувати свій талант землякам.
Морозівській школі загальноосвітній перших, третіх ступенів. Вони самі почали, заінтересувалися і започаткували. У мене вже є, можна сказати, танцювальний гурток. Вони почали, я їх підтримав, і ось ми тут вже зараз на нашій дунаєвецькій сцені показали, що ми таки трошки вміємо. Хлопці танцюють гарно, хлопці стремляться до підвищення своїх танцювальних навиків, побачили сьогодні різні варіанти танцю, їм це дуже сподобалося.
Наш, ко- е, на- наш колектив називається «Підбори» і наш керівник Гуцул Олена Миколаївна. Нам дуже сподобався сьогоднішній день, адже було дуже цікаво. Ми могли побачити, е, набратися вражень дуже багато, так, подивитися, як інші готуються і як ми готуємося. Конкуренція була дуже висока.
Але конкурс на те і конкурс, щоб виявити найкращих. За рішенням журі, третє місце розділили між собою Великопобіянський та Слобідко-Рахнівський сільський заклад культури. Друге місце дісталось танцюристам із Заставля, а переможцями визнали колектив Чечельницького сільського закладу культури.